Галина Помилуйко-Недашківська, літературознавиця, подруга Ірини Фаріон. Ви є співавтором книги з пані Іриною «Англізми і протианглізми. сто історій слів у соціоконтексті». Це також, я зізнаюся чесно, я не читав, але це цікаво, тому що пані Ірина дуже часто на цьому наголошувала, що, скажімо так, ми маємо в Україні боротися за чистоту української мови не лише в контексті протистояння з впливом московицької мови, так, або взагалі російської мови, яка в якихось регіонах панувала, але й, в принципі, чистота української мови завжди має бути, скажімо так, на українських умовах в першу чергу. Менше двадцяти чотирьох годин минуло з часу, скажімо так, уже офіційного оголошення від лікарів про смерть Ірини Фаріон. Близько двадцяти чотирьох годин минуло з часу, коли вся наша держава була шокована звісткою про стрілянину на вулиці Масарика. Які у вас зараз думки?
Думки тяжкі з одного боку дуже. Тому що Ірина Фаріон була для мене не просто втіленням національної ідеї української. Не просто, як ви, пані Наталю, говорили, що полюй, запали всю Європу. Так і вона запалила своїм словом, силою своєї думки, гаруванням шаленим за кількох людей на добу Україну. Засіяла її тим, що зійде неодмінно. Але це колективний вимір. Це вона як особистість для нас усіх. Але для так, також для мене надзвичайно важливий цей особистісний вимір. Ви правильно сказали, що вона була моєю дуже близькою подругою. І це така людина, яка коли гине, коли йде від нас, то раптово, то навіть би не раптово це сталося, лишається прірва, лишається пустка і лишається розуміння, що заміни такої не буде. Що недарма вона говорила неодноразово, що ми є нацією некрофілів, ми цінуємо, коли відійшли. Але питання до нас всіх, що то з нами є, що ми за два роки Великої війни не побачили дійсно такої загрози тут, в Запіллі, у Львові, що це могло статися. Це страшні думки насправді. І те, як йде слідство, також Ми всі чекаємо. Ми, звісно, чекаємо, але е, легше нікому не стає. Єдине, що я думаю, у цих двох вимірах, що з одного боку, як дійсно стержень української ідеї, як людина, без якої України в двадцять першому столітті не було би, як та, яка була отим от вогнем, який очищувальний, який жертовний, звісно, яка пожертвувала собою, зрештою, своїм життям за ідею, те, про що були всі ці гени, були ті величі, ті е, життя тих людей, дорогами яких вона ходила е, на вашому каналі, на вашій студії, записуючи їх. Е, і з одного боку, от в цьому вимірі ми маємо продовжувати її шлях, йти ще натхненніше і просто сповнювати обов'язок. Смерть наклала нас, на нас страшний обов'язок, насправді. Що ми маємо віддати, якими ми маємо бути, щоб Україна, її мрії і її праця шаленої і жертви сталася.
Угу.
А з іншого боку, кожен з нас, хтось був ближче, хтось був далі, але Фейсбук сьогодні заполонили всі соцмережі, от дотики, її дотики до людей в приватних повідомленнях, світлинах. Кожного вона є в серці також, як людина, особисто. Тут я би просто дуже просила всіх дійсно молитися за спасіння душі, тому що для Бога нема часу, і молитва зараз, вона грає роль і тоді, в той момент страшний, коли це сталося. І дійсно замовляти літургії, робити і, і добрі діла також в намірі, в намірі спасіння її безсмертної душі, тому щоб вона була в Царстві Небесному з усіма тими героями її студій. Вона вже з ним, вона вже там, вона вже з ними, але це значить, що ми тут на землі маємо ще більше віддати. Бо вона казала, що життя має сенс тільки коли ти народився, полюбив і віддав. А щоб щось віддати, його треба полюбити.
Угу.
І я думаю, якщо ми дійсно полюбили Ірину Фаріон, то ми будемо віддавати, щоб бути вірним її пам'яті. Бо казав Жак Дерріда, коли помер його друг, філософ також французький Поль де Ман, що тут мова замовкає, тут вже нема слів, нема і красивих історій, але є вірність пам'яті. І от вірність пам'яті – це наше служіння і наші молитви за її душу повсякчас, яке би не минуло часу.
Якщо тебе дістають, ти занизько літаєш, казала вона в одному з інтерв'ю. І вона тепер літає, вона високо літала. До неї вже не доходили ось ці, знаєте, ця критика якась, ці розбіжності щодо її поглядів, хто що висловлював. А тепер вона літає ще вище, точно над усім цим.
Пані Галю, а що ви пригадуєте з якихось останніх розмов з пані Іриною? Про що вона говорила? Що для неї було важливе? Тому що в нас, спостерігаючи за тим, як вона завершувала свою роботу над циклом передач і збиралася трохи відпочити, і, і те, про що вона в команді з людьми говорила, є таке відчуття, що вона, знаєте, якийсь етап для себе завершила. Для неї це було важливо зробити ось це, це.
Так.
Вона написала пости в Фейсбуці, вона залила свою передачу на Ютуб-канал і так ніби, знаєте, зібрала цю валізку і виходила з під'їзду. Що ви пригадуєте?
Я теж мала це відчуття. Я мала відчуття його навіть на її родину, коли ми зібралися таким невеличким колом, і вже тоді в мене якісь такі думки, що може це востаннє. Ну тут війна, тут завжди є ці думки, але вони були якісь такі дуже актуальні.
Угу.
І далі дійсно, далі віднайдення її батька Софії, її доньки, її чоловіка, якого вона дуже довго шукала, вони не бачилися роками, але вони як сім'я зібралися разом.
Угу. Так, ці пости її. У мене мороз по шкірі.
Це диво, це містика. Це написані за два дні студії гену українців після павзи, якими вона горіла, якими вона жила, які їй снилися, про які ми з нею дуже довго говорили. Це ми з нею робили ці курси, виклади вже, мовно-літературні виклади. Перше це називалося курси української мови. Я робила прозірки, робила дизайн, вона, ем, так би мовити, весь зміст мені надавала для того, я їх технічно далі провадила. От, і завершили ми, для мене дуже символічний момент. Ми завершили Тарасом Григоровичем. Це шалений такий був курс на три місяці про Тараса Шевченка. Але що було останнє? Яка була остання прозірка? Це наша спільна світлина з Чернігова. Це моя мала батьківщина. Ми там були, це було друге місто після Львова і після Києва третє, де ми презентували наші англізми. І ми там стоїмо коло молодого Тараса Шевченка, там є мої батьки також, там ми є, там є свободівці з великої України. І це було останнє, що ми показали перед тою павзою. Для мене це має дуже особистісний вимір. Я, я про це думала, я про це дуже думала багато. І остання моя розмова відбулася майже вночі, в переддень. Ми просто тепло говорили, вона хотіла відпочити. Я їй завжди казала, що я би хотіла, щоб вона більше відпочивала. Вона ніби відчувала останніми роками, що треба зробити ще, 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 що не можна, не можна відпочивати. І тут то, знаєте, про що я думаю? Про знову ж таки вимір Божий, небесного цього лету, що вона пішла на відпочинок. Для нас страшний, але для, для її душі насправді, ну, Царство Небесне, я в тому впевнена. І Це, це тяжко нам прийняти, але певно, що хай який страшний інструмент, хай як він нам багато має про це сказати, про нас самих, про нашу відповідальність і відповідальність нашої держави. Але тим не менше, це, це напевно, також воля Божа, щоб це сталося. Щоб от вона дійсно пішла до своїх дорогих, багатьох дуже дорогих людей, які відходили один за одним і, і дійсно за якими вона дуже сумувала. Але сумувала – це не значить впадала в печальку, як вона завжди говорила, <laughs> що нема на то часу в такому віці.
Так.
Вона шалено працювала, щоб віддати все, що вона в собі вмістила в себе. Це просто шалені, шалена кількість імен, шалена кількість знань, шалена кількість відчуттів, почувань, любові, правдивої любові, глибокої до України. І, і якщо та любов правдива, то вона не може бути лицемірна, вона не може бути імітаторська, вона не може бути половинчаста. І вона в неї така була. І колись саме це мене привабило, і я з російськомовної дівчини з Чернігова, саме під впливом Ірини Фаріон, а потім нашої близькості, дружби, зовсім змінилося, віднайшла своє коріння, віднайшла себе і допомогла це зробити моїй сім'ї. Тому я думаю, ми маємо йти її шляхом. Я не, я не думаю, що ще будуть такі особистості. Для мене вона буде єдина, неповторна. І ніколи такої більше не буде. В мене життя на до і після поділилося. Але ми маємо величезний обов'язок. І я думаю, що ви будете надихати, ми всі, кожен на своєму місці, його сповнювати і боротися. Як вона завжди казала, надихатися і тим, як наші воїни роблять там, де найскладніше.
Угу. На до і після, на правду поділилося життя, так як і ви це відчуваєте. Я згадую, як вона казала про Шевченка завжди Тарасик Григорович, і для неї це була невимовно важлива постать. Одне з таких моїх особисто останніх інтерв'ю з нею якраз було минулого літа. Ми робили проект про мову, невгамовно, намагаючись ще когось мотивувати перейти на українську. Ми зустрілися, щоб поговорити про важливість цього переходу, про її сім'ю, як в неї було. І ми це робили біля Шевченка Львівського на площі. І я просто собі запам'ятала, я на телефон знімала, вона прям як, знаєте, як, як зірка була, тому що до неї вона йшла біля Шевченка, до неї підходили люди, всі хотіли з нею сфотографуватися, всі хотіли її просто обняти, і за цим було дуже приємно спостерігати.
Дякуємо вам за ці слова, за ці спогади. І для мене дуже важливо, я навіть собі зафіксувала ваші слова, де ви сказали, що для нас ось ця її смерть наклала обов'язок. Над цими словами треба думати. Ми запитували Остапа Дроздова про те, чому ж цю її таку легку базу, такі, такі елементарні нібито речі не могло зрозуміти все суспільство і досі не може. І він казав про те, що ну так є, в нас так не буває, щоб всі розуміли. Завжди буде якась меншість, якась більшість. І якраз оцей обов'язок, він більшою мірою на нас, на меншості. Це справді треба усвідомити і далі з цим жити, бо це вже буде на нашій совісті.